Каси, просторий зал очікування, медпункт, кімнати відпочинку. На новій автостанції намагалися створити всі умови для зручності і водіїв, і пасажирів. Поки що на зупинках порожньо, та вже скоро тут стоятимуть автобуси, а привітливі касири обслуговуватимуть пасажирів.
Згідно поданої заяви і паспорта автостанції, атестували е, цю нову автостанцію ХУСТ два на четверту категорію. Бізнес побачить оцей перший приклад, і в інших теж містах люди в зручних, бізнесмени в зручних для людей місцях, значить, будуть відкривати нові автостанції. Більше автостанцій, менше монополії, дешевше послуги.
Вибір створює конкуренцію, а відповідно стимулює підприємців боротися за клієнтів і покращувати надання послуг. Відкриття нової автостанції дозволить врегулювати цінову політику. Про переваги нової автостанції говорять і самі перевізники.
Створюються перспективи з одної сторони, для перевізників, знаю точно великі перспективи, тому що ця автостанція, вона розмонополія нашого монополіста, власника всіх автостанцій Закарпатської області. Тобто перевізник вже має великий вибір: або йти туди на ті автостанції, або прийти сюди, де я думаю, що будуть набагато ліпші умови і, і так далі.
Для рейсових автобусів розміщення нової автостанції більш зручне. Зокрема, водіям, які їдуть в напрямку Міжгір'я та Рахова, не потрібно їхати через усе місто. Це дозволить розвантажити центр Хуста від габаритного транспорту.
Це дійсно покращить для нашого району, в першу чергу розгрузить наше місто, місто Хуст, тому що дуже багато автобусів заїжджало в місто і створювало десь незручності. Дозволить надавати більш якісні послуги як самим перевізникам, автовокзалом, і в кінечному результаті я буду, думаю, що будуть більш якісні послуги самого перевізника для нашого населення.
Аби вирішити всі формальності та відкрити автостанцію Хуст два, знадобилося п'ять років. Зусилля того варті, зазначають місцеві керівники. Новій установі присвоєно четверту категорію, яку будуть неодмінно підвищувати, а відповідно збільшувати кількість та покращувати якість послуг.